Новий треш. Сьогодні приїхала така машинка надзвичайно. Ось знизу зайшли. Коротше, слава Богу, я на підйомник її не підключив. Ну, не підставив, вірніше. Дивіться, коротше, зазорчик по колесу 1, зазорчик по колесу 2. Ну, коротше, щоб ви розуміли, тут такі дірочки акуратненькі такі. Все. Головне, стоїть газ. Дивіться, лонжерон тут, ну, тут ще більш-менш цей. Якщо ми дивимося на цей лонжерон лівий, ми бачимо, що раз він тріснув, два відірвався, інший ракурс, от дирочка така красива, ось все. І ось все він далі відривається ще разок. Коротше. Ну, треш продовжується тут. Скоро буде, в общем, тормозить. А глушак ось. Це, ну, це тут, бачите, як тримається. Все якісь такі тут, це його патрубки. Ідуть все. Ну, но глушак. Ау, ти де? Вийди, негідник. Коротше, з Януковичем втік в Ростов, наверное. Дивіться, кусок труби, входить щось таке, типу, алюмішка прикручена, бачите, замість підвіса тільки штирі, і далі просто прямоток такий. Хо! І тут він завершується. Коротше, цей прямоток. Ну, це таке пороги. Ну, то есть, тобто їх відсутність така. О, салон. Привіт. Ковролін. Ну, знов таки. Дивимося. Це не Mazda вже. Но 94 рік, коротше. Це значить те, що свідчить те, що у нас. О, а знов рычаг прогнив. Мені везе на рычаги прогнивші. Отут десь ставлять якийсь домкрат, щось. Знов ковролін, привіт. Не знаю. Люди хочуть її ремонтувати, кажуть. А, це підрамник, це не рычаг, вибачаюсь, бо зараз будуть казати, рычаг воно, він нормальний, да, рычаг нормальний. Тільки стоїть на верле. Ось, кажуть, зробити гофрочку треба нову, бо воно щось там пердить. До чого тут варить, я щось толком не розумію, ну, щось будемо думати. Бо людина хоче їздити. Я б її, звісно, не випускав би на дороги загального вжитку, але таке у нас життя.